Тарас Шевченко, думка. Нащо мені чорні брови, нащо каль очі, нащо літа молоді, веселі дівочі. Літа мої молодії, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені, краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на всім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди нас питають, та й нащо питати. Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньки за синєє море, Чорнявому, зрадливому на люте хоре